Вітаю наших глядачів на календарі 10 жовтня, і це вже 229-й день мужнього протистояння України проти російського агресора. Ми ж тримаємо руку на пульсі подій. Далі розповімо вам основну інформацію про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також поділимося з вами основним з життя Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Масований обстріл українських міст. Росія завдала ударів по об'єктах критичної інфраструктури та мирному населенню. Чи сприяли сьогоднішні обстріли росіян посиленню паніки серед волинян? На Волині піймали ухилянта хабародавця, який намагався покинути країну. Сьогодні ранок розпочався із масованої повітряної тривоги по усій території України. Вона тривала приблизно 5 годин. Вибухи пролунали у кількох містах. Зокрема, росіяни знову почали бити ракетами по столиці. Із самого рання вони завдали 4 ударів по центру Києва. Відомо, що одна із ворожих ракет впала в районі пам'ятника Грушевському, ще одна влучила у дитячий майданчик. Прямо на дорозі горіли машини, що просто мирно їхали. Наступне відео дівчина записувала просто йдучи по вулиці.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Відомо, що загиблих у Києві 5, ще 32 мирних жителів отримали поранення. Пошкоджено також будівлю філармонії, музеїв Ханенків та Шевченка. Також є інформація про удари по критичній та цивільній інфраструктурі. В більшості районів Києва та в області немає світла. По обіді у столиці знову оголосили повітряну тривогу. Наразі відомо, що сили ППО збили ворожі безпілотники. Серія вибухів пролунала також у Дніпрі. По області росіяни випустили 10 ракет. 4 із них збила наша ППО. Біля епіцентру одного із вибухів опинився автобус. 15 пасажирів нині перебувають у лікарні, четверо у тяжкому стані. Нині відомо про щонайменше 4 загиблих в області. Загалом 19 людей отримали поранення. Звуки вибухів чули у всіх областях України, окрім Волинської. У кількох регіонах спрацювали сили протиповітряної оборони. Загалом вранці росіяни випустили по Україні 83 ракети, 43 з них вдалося збити. Ймовірна мета цієї атаки росіян – максимально вивести з ладу енергетичну інфраструктуру. Досі відсутнє електропостачання у 5 областях, а саме у Львівській, Полтавській, Сумській, Харківській та Тернопільській. Надвечір чули звуки вибухів на Полтавщині. Попередньо спрацювала сили протиповітряної оборони. А от на Волині нині, на щастя, все спокійно. Задля безпеки у школах припинили офлайн навчання. До слова, до п'ятниці, 14 жовтня, усі школи України переходять на дистанційку. Волинян просять не ігнорувати тривогу і ховатися в укриття.
Всі ви бачите, що відбувається в нашій країні, тому зараз всі знаходяться в укриттях. Можливо, буде відключення від світла, можливо, буде відключення від водопостачання, але влада, ми на місці, все робимо, все можливе, щоб такого не відбувалося.
Луцький міський голова запевнив, що у громаді забезпечили критичний запас питної води. До того ж, у підприємства водопостачання є альтернативне живлення. Критичним запасом палива забезпечені також комунальні підприємства та медзаклади. Втім, жителів громади просять за можливості запастися водою. Тим часом Лукашенко заявив, що домовився з Путіним про розгортання спільного регіонального угруповання військ. Його основа – Збройні сили Білорусі. Втім, згодом міністр оборони Білорусі Віктор Хренін записав відеозвернення, в якому заявив, що його країна воювати не хоче.
Не провоцируйте нас. Мы с вами воевать не собираемся. Ни с литовцами, ни с поляками, ни тем более с украинцами. Мы воевать не хотим. Если и вы не хотите и не будете предпринимать неправильные шаги, значит, войны не будет.
83 ракети по мирних українських містах. Ранок 10 жовтня подіями нагадав початок російського вторгнення. Тільки на цей раз українцям вже було не так страшно. Ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичні. Ударів по території нашої країни завдали з акваторій Каспійського моря і Нижнього Новгорода. Більше про наслідки масштабного терору дивіться далі.
Росія атакувала українські території ракетними ударами та іранськими дронами «Камікадзе». Станом на 17 годину загинули 11 людей, ще 89 поранені. Пошкоджені біля 70 об'єктів, 29 з яких критичної інфраструктури, приватні будинки та школа у столиці. Ніяк інакше, як тероризмом та винищенням української нації ці дії не назвеш.
Це все має конкретні юридичні підстави говорити про те, що Росія відкинула будь-яке маскування і веде сьогодні проти України відверто терористичну війну.
З 7 ранку до обіду Росія випустила майже 90 високоточних ракет різного типу. Наші захисники збили 43 ракети та 9 з 12 безпілотників. Лише одна ракета «Калібр» вартує 6 мільйонів доларів, Х-101 – 13 мільйонів.
Нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу.
Наразі енергетики роблять усе, щоб українці були зі світлом і теплом. Застосовують резервні схеми живлення та працюють над усуненням пошкоджень. Станом на 17 годину електропостачання відсутнє у 5 областях України – Львівській, Полтавській, Сумській, Харківській і Тернопільській. В інших, де також були влучання, мережі частково пошкоджені. Найскладніша ситуація у сусідньому Львові. 90% міста без електропостачання, трамваї та тролейбуси не курсують. Понад 80% світлофорів не працюють На перехрестях стоять регулювальники. Також у місті відсутня подача гарячої води. Є проблеми зі зв'язком. Сьогодні ж влада просить українців обмежити споживання електроенергії, аби зменшити навантаження на українські мережі після ворожих ударів.
З 5 вечора до 10 вечора у нас максимальне навантаження на енергосистему кожного дня. Сьогодні це важливо. Треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприводами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день.
Найбільш енерговитратними є такі прилади, як електрообігрівачі, бойлери, мікрохвильова піч, пральна машина, електрична духовна шафа, електрочайник, праска, посудомийна машина, кондиціонер. Крім того, українців просять за можливості не користуватися ліфтами. Хоч на Волині сьогодні прильотів не фіксували, громадян області просять дослухатися до цих рекомендацій, адже українська енергосистема централізована. Звернувся до волинян і голова військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Звертаюсь до волинян. Підготуйте запаси води, ліків та портативний зарядний пристрій. Не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу та завжди йдіть в укриття.
Припускають, що сьогоднішня атака на об'єкти критичної інфраструктури – неодноразова акція. Росіяни будуть і далі обстрілювати важливі об'єкти, щоб таким чином примусити українців до перемовин. Утім, ніякі атаки вже не злякають українців на шляху до перемоги. Лишаймося сильними та допомагаймо нашим Збройним силам вигнати ворогів з української землі. Марія Вавренюк, 12 канал.
Волинь, на щастя, опинилася серед регіонів, куди 10 жовтня не долетіли ворожі ракети та безпілотники. Все ж мешканці області вкрай стурбовані ситуацією в державі і таким жорстоким діянням ворога. Закінчення повітряної тривоги, кажуть, чекали з нетерпінням і щиро молилися. То чи не сприяла сьогоднішня ситуація посиленню паніки серед населення, чи подалися лучани, як на початку повномасштабного вторгнення, скуповувати усе з полиць магазинів, з'ясовувала наша знімальна група. Крупи, макаронні вироби та консерви – продукти, які на початку повномасштабного вторгнення буквально змітали з полиць волинських магазинів. Саме 10 жовтня чимало українців порівнюють з 24 лютим. Тож ми вирішили перевірити в магазинах та на АЗС, чи панікують цього разу лучани та чи з'їжджаються на масові закупи.
Ми так, якоби кожен день, по чуть-чуть.
Ні, просто прийшла за продуктами. Так, чисто для себе.
Ми з Харкова, ми звикли до такого, тому нам нічого це не здивувало.
Тобто сьогодні просто, як і завжди, прийшли закупитися, нічого такого кардинального, так?
Ні, нічого, ні.
Ми побачили лише один кошик, напакований консервами та продуктами тривалого зберігання. Поза камерою чоловік розповів, вирішив просто поповнити запаси. Не побачили ми і порожніх полиць у магазинах. Та й масово розбирають покупці хіба акційні товари. Біля каси ажіотажу немає. За словами касирів, усе як у звичайні будні дні. Та й хвилюватися, певнять, у магазині нічого, адже усіх груп товарів на полицях вдосталь.
Немає черг і на луцьких АЗС. Доки лунала повітряна тривога, вони, як і належить, не працювали. Потім діляться оператори станцій, водії почали приїздити дещо активніше.
Не було. Ну, трошки було, але не дуже. Після обіду трошки було.
На камеру охочих спілкуватися мало. Кажуть, через сьогоднішню ситуацію в країні серце не на місці. Більшість приїхали набрати пального в бак для щоденної їзди. Та зустрічаємо і заощадливих лучан. Пан Юрій приїхав з каністрами.
Є така ситуація для генераторів. В побуті треба все ж таки мати на резерві. Взяв 40 літрів, так як, скажімо, більше не ба, що взяти, бо ж треба металеві каністри, але готовий взяти ще більше. Ну, що чисто для генераторів.
Чоловік зізнається, не панікує і так налаштовує свою родину. Адже ми незламні, а отже, немає чого боятися. Нині переконаний, найголовніше – щира віра.
Хочеться помститися просто за ці жертви, які вони сьогодні нам приносять кожен день, скажімо. Да. Єдине, треба їх, скажімо, ослабити до такого стану, щоб вони дійсно не могли, скажімо, століттями ще на когось зазіхати, на якісь інші чужі території. Так що терпіння.
ЗСУ, впевнений, з цим завданням впорається на відмінно. І про це говорить кожен волинянин, з яким ми спілкувалися. Та й за кордон, певнять, їхати не збираються. До слова, що на пунктах пропуску жодного ажіотажу, підтверджують і прикордонники.
Пункти пропуску в межах області функціонують у звичному режимі, ніяких перебоїв у роботі немає. Здійснюємо оформлення. Значного збільшення пасажиропотоку наразі не спостерігаємо і будь-якого ажіотажу перед пунктами пропуску теж немає.
Восьмий місяць війни, як бачимо, зробив людей згуртованішими, і про паніку ніхто тепер і не каже. Нині, мовляв, час бути як ніколи зібраними та чимдуж допомагати ЗСУ. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. І до сумних звісток. На війні загинув військовий з села Залісоче Олицької громади Сергій Шульба. Чоловік 1989 року народження. Він був кулеметником механізованого батальйону. Загинув воїн 8 жовтня через важкі поранення, отримані внаслідок детонації невідомого вибухового пристрою поблизу села Поляна Миколаївської області. Сталося це під час виконання бойового завдання. І маємо, на жаль, ще одну втрату. Під час виконання бойового завдання загинув житель Володимира, сержант Віктор Музичук. Про дату прощання із 45-річним військовослужбовцем повідомлять згодом. Тож світла пам'ять героям та щирі співчуття рідним і близьким.
Спочатку підроблені документи, ну а потім хабар. У такий спосіб ще один військовозобов'язаний чоловік намагався виїхати з України потягом Київ-Хелм. Його піймали волинські прикордонники на пункті пропуску Ягодин. Документи, які пред'явив порушник, були фальшиві. Тож, коли той отримав відмову, вирішив підкупити охоронців кордону. Їм чоловік запропонував 2000 євро. Спроба виявилася невдалою, а відтак у справі ухилянта-хабародавця далі розбиратиметься поліція. Опалювальний сезон в Україні, зокрема і на Волині, може стартувати на кілька тижнів пізніше. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишев. Влада готова з 15 жовтня розпочати опалювальний сезон у багатоквартирних будинках, але згідно з прогнозами синоптиків, жовтень має бути теплим. Нагадаємо, що опалювальний сезон починається за рішенням місцевої влади. Тож, якщо протягом 3 діб температура на Волині нижча за 8 градусів. За словами Чернишева, 16 українських областей повністю готові вмикати систему опалення у будь-який день. Та от у Донецькій та Харківській областях працюють над ліквідацією наслідків бойових дій. Залишайтеся з нами, і вже за мить ви побачите про таке. На які проєкти Євросоюз готовий давати гроші волинським громадам? Склади волинської митниці поповнились новим контрабандним крамом. Які гриби ростуть у волинських лісах та по чим їх продають? Склади волинської митниці поповнились новим крамом. Водій намагався незаконно провести більше тисячі штук змішувачів для ванн, душу та умивальників вартістю понад 600 тисяч гривень. 2 тонни товару не вписали у відповідних документах, однак він був у вантажівці разом із задекларованим крамом. Контрабандну сантехніку намагалися перевести через пункт пропуску Ягодин, тож контрабанду вилучили, допоки рішення прийматиме суд. Євросоюз готовий інвестувати в економіку України і підтримувати волинські проєкти. Зокрема, днями у Любліні відбувся конгрес транскордонної співпраці, де й презентували спеціальну програму. На заході йшлося про те, які проєкти зможуть фінансувати грантодавці та на що варто звертати увагу в їх підготовці, щоби здобути фінансову перемогу. Тож детальніше про плани волинян в рамках програми далі у сюжеті. Міжнародна безпека, розбудова і зміцнення кордонів, охорона здоров'я і безпечна для цього екологія – це основні напрямки українських проєктів, які Євросоюз готовий підтримати фінансово. Про це йшлося на конгресі транскордонної співпраці у Любліні. Орієнтовний бюджет програми – 170 мільйонів євро. Зокрема, на Волині можуть фінансувати такі проєкти.
W pierwszej kolejności zajęliśmy się selekcją projektów dużych, infrastrukturalnych, które są wybierane w drodze pozakonkursowej, czyli to są nominowane projekty nominowane przez władze regionu.
Ми розглядаємо великі інфраструктурні проєкти, які подані поза конкурсом і поєднують два регіони. На Волині це водопостачання, каналізування, тобто проєкт охоплює водне господарство.
I w obwodzie wołyńskim będziemy mieli projekt związany z gospodarowaniem, z gospodarką wodno-ściekową.
Нова ж програма пропонує фінансування в галузі охорони здоров'я, тому запрошуємо вже тих, хто працює у цій сфері на Волині, щоби вибудовувати проєкти з партнерами з Польщі, шукати спільні ініціативи, окреслити ідеї, які можна втілити, і розрахувати бюджет.
Nowy program oferuje dofinansowanie w Właśnie zdrowie. Zapraszamy już w tej chwili wszystkie podmioty związane z ochroną zdrowia z obwodu wołyńskiego do tego, żeby już planować projekty z partnerami z Polski, szukać wspólnych inicjatyw.
Можливо, наступного року розпочнемо реалізацію.
Цього року партнерство між Україною й Польщею буде двостороннім. Оскільки Білорусь підтримала напад Росії, будь-яка співпраця Євросоюзу з нею призупинена. До слова, тривала міжнародна співпраця уже дозволила втілити кілька важливих та успішних проєктів в нашому регіоні. Зокрема, це реставрація Любомльської лікарні, повне оновлення Луцького зоопарку, реставрація вежі Чорторийських у Луцьку, каналізування сіл Шацької громади, розташованих на узбережжі озер. У наступних роках, якщо говорити про систему охорони здоров'я на Волині, на думку фахівців, гроші буде доцільно вкладати у реабілітаційні центри.
Зокрема, мене цікавить вдосконалення питань реабілітації, адже це напряму стосується тої біди, цієї війни, яка є зараз у нас в країні. Зараз шукаємо партнерів, з якими могли би реалізувати, власне, зокрема, розвиток реабілітаційних заходів.
Також обіцяють організатори, що будуть і позаконкурсні пропозиції, зокрема щодо модернізації відділень в обласних клініках.
До розвитку пропонуються проекти по серцево-судинній хірургії, по хірургії, по малоінвазивній хірургії, по паліативній допомозі.
У першу чергу почнуть готувати великобюджетні проєкти від 200 тисяч до 2,5 мільйонів євро. А з 2024 року можна буде подавати на мікрогранти від 60 тисяч до 100 тисяч євро.
Основне завдання цього співробітництва, щоб регіони-сусіди були більш близькими один до одного і ну, в такій довгостроковій перспективі стали рівноправними партнерами.
Під час конкурсного відбору особливу увагу звертатимуть на те, чи програма матиме довгострокову дію, а не завершиться із закінченням фінансування. Також скільки населення охоплюватиме, авторитетність і найголовніше практичну складову, тобто чи зможе громада чи місто його реально втілити у життя. Ангеліна Гущина, Андрій Гнатюк, 12 канал. Ковельські тероборонівці долучилися до доброї справи. Зокрема, бійці 100-ї окремої бригади територіальної оборони зібрали понад 300 тисяч гривень на протезування воїнів ЗСУ, які втратили кінцівки під час бойових дій. Співорганізаторами благодійного заходу стали Ковельська районна військова адміністрація, районна рада, військова частина та одне із місцевих фермерських господарств. Зібрані гроші подарують шанс на повноцінне життя 5 військовослужбовцям.
Сезон грибів у розпалі. Цьогоріч він, певнять грибники, врожайний. Цьому посприяла погода, тож зараз волиняни активно вирушають на тихе полювання. Побувала на ньому і наша Ольга Матвєєва. На що варто звертати увагу, коли збираєте гриби і по скільки ж їх продають на ринку, дивіться далі.
Я беру кошик, ніж і вирушаю на своє перше тихе полювання. Поряд зі мною Олександр, який розкаже, які гриби можна збирати, а які можуть бути небезпечними. Він грибник із чималим досвідом. Свій перший врожай, пригадує, це були опеньки, він назбирав ще в дитинстві.
Там може клас перший, може і до першого.
Тож таким новачкам, як я, перш ніж іти до лісу, радить подбати про вбрання, аби кліщів не назбирати.
Це має бути якийсь цупкий одяг, чи камуфляж, чи просто якась там, ну, така куртка, як мене. Це раз. Друге, щоб був головний убір, щоб волосся не зацеплювалося за гіляки, взуття хороше. Як варіант, мати в кишені на резерв пакети.
На всяк випадок, окрім кошика, маємо ще пакети. Якщо грибів виявиться багато, їх і справді чимало. Ми ще не встигли зайти до лісу, як...
Ми вже тут знайшли маслюки.
Не дивина, на узліссі під ялинками та соснами, де ми їх знайшли, вони трапляються набагато частіше, аніж під іншими деревами. Ми все ж таки рушаємо до лісу, де найпершими нас зустрічають мухомори. А поряд ще одні гриби, які збирати не варто.
Візуально воно схоже на гриб бабку, от. Але коли я взяв його за низ, відразу відчув, що воно йде таким, що рука туди заходить, бо бабка має низ прямий.
Ось знаходимо справжню бабку.
Бабочки, гриб бабка. Тут його або зайчики, або слимаки поїли. От. Але це, ну, особо якби шкоди немає. Важливо, щоб не було черв'яків. Вона чиста.
Отже, відправляється до кошика.
Це є гриб
Наступний гриб, який ми знаходимо, попри те, що їстівний, ми не беремо.
Він відноситься до малоїстивних грибів.
Це, каже Олександр, піддубець.
Їх їсти можна, але їх мало хто бере, тому що з ними багато мороки. Їх 4 рази відварюють. З них така ж коричнева темна бурда вода. Взагалі гриби відварюються по хвилин 15. Ось. То, мовно кажучи, 4 по 15 це вже, рахуйте, годину цілу треба варити. Там роги чи оленячі роги, воно більш до того схоже навіть ніж до курячих ніг.
Ось такий дивакуватий – це теж гриб, як його називають у народі, курячі ніжки або оленячі роги.
Хто бере, хто не бере. В дитинстві я їх брав, потім перестав брати. Ну, але просто собі гриб, особливо там смаку немає, але цілком нормально.
А от сироїжки, які ми знаходимо далі, до кошика потрапляють відразу. Їх, до слова, є кілька видів.
Це з ряду пластинчастих грибів.
Усі біленькі знизу, а забарвлення шапок може різнитися.
Зелені смачні, от, а жовті чи червоні?
Ось такі зелені – найсмачніші.
Червоні геть гіркі, їх не варто брати, а жовті це, ну, таке середній смак, а зелені самі смачні.
А ось рядовки
Темна, ну не темна, а сіра шапка, світлий низ.
і зонтики теж відразу кладемо у кошик. Наступна знахідка – польський гриб. Він має гарненьку коричневу шапку.
Мають коричневу шапку, низ мембрану таку зеленкувату, легенько. Якщо при натиску, Воно починає темніти. Виривається, але він прокручується, він не просто рветься.
Ще одна особливість – його ми не зрізаємо.
Його треба, ну, легенько пошатати і відкрутити таким чином, щоб не зробити шкоди для грибниці.
Чимало нині у лісі і білих грибів. Ми зустрічаємо грибника, який хизується своїми.
Два білих знайшов і вон це. Та я ще ну зайшов. Ну, які. І то в траві. О, які. О, які гарні.
Білі гриби вважаються трофеєм серед грибників. Пощастило знайти такого і мені.
І викручуйте його.
Так само, як польський?
Так.
На цьому ми своє тихе полювання завершуємо. Ось такий кошик – це результат тихого полювання приблизно за 1,5 години. По відчуттям тут десь 1,5-2 кілограма. Олександр ж ділиться своєю улюбленою грибною стравою, яку радить спробувати усім.
Моя дружина, вона робить грибну лазанью, і це дуже смачно. Переважно це вона з білими грибами, але там, можливо, там і з лисичками, і як варіант, ті самі можуть там бабки бути красноголовці з таких твердіших.
Або ж, каже, смажені грибочки із картоплею, просто і швидко. Для тих, хто бажає посмакувати, але до лісу йти не хоче, повно грибів нині пропонують на ринках. Цей рік, кажуть, врожайний.
В дощову погоду саме краще ріс маслюк і біленький грибочок.
Такий врожай пані Олена назбирала на Ковельщині. Ціни, каже, доступні. Маслюки по 25-30 гривень за кілограм, опеньки по 40, рижики по 60, білий гриб
Від 100 гривень до 180 Кілограм.
кілограм.
Молоденькі, дуже гарні, 250.
Важко пройти і повз цього прилавку. Щоправда, коштують тут вони дещо дорожче.
400 кілограм, 300.
А від чого залежить ціна за кілограм? 300-400, каже.
Ну, є менші, є такі більші, є такі, знаєте, малесенькі. Ось.
А є і такі, лише цей один гриб важить півкіло. Із тихого полювання відразу на ринок приїхала і ця пані. Показує свій врожай.
Білі 250, красноголовці 80, такі 50.
Угу.
Рижики 50. Наші є польських багато.
А польські в яку ціну?
80.
Зауважте, чи то зібрані, чи то куплені гриби варто готувати відразу, адже їх термін зберігання в звичайних умовах не більше 12 годин. Опісля ж страва може бути небезпечною. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Наразі це вся інформація. Ну якщо ж ви пропустили якусь новину чи хочете ще раз переглянути сюжет, то гайда на наш ютуб-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Адже, запевняю, ми маємо для вас ще багато цікавих новин та сюжетів. І найголовніше, бережіть себе та ваших близьких, ну а ми побачимось знову.